Друзі, привіт! Зізнайтеся, хто з вас не любить ніжні курячі котлети з хрумкою скоринкою? Я перепробувала багато рецептів котлет, однак завжди чогось не вистачало. І саме по цьому рецепту, як на мене, виходять найсмачніші котлети. Тому поспішаю поділитися з вами. Розпочинаємо! Спочатку заливаємо хліб водою. Я беру на цю порцію м'яса чотири шматочки хліба. Друзі, не беріть батон, бо тоді котлети можуть бути солодкі, не беріть чорний хліб, бо тоді можуть бути забиті. Ось звичайний хліб дуже добре підходить для цього рецепту. А поки хліб відмокає, не будемо гаяти часу і натираємо цибулю на дрібній терці. Цибуля в мене сьогодні потрапилась не дуже соковита, вологи майже немає, тому я її не віджиматиму. Якщо у вас цибуля дала багато вологи, то треба її, цю вологу прибрати. Хліб у нас постояв у воді декілька хвилин і саме час його віджати. Не соромтесь, хліб треба віджати максимально, щоб був максимально без вологи. А тепер я беру толкушку для пюре і толчу хліб до однорідності. До хліба висипаю фарш. В мене фарш із філе курячого стегна, можна взяти фарш із грудки, можна взяти фарш зі свинини, теж по цьому рецепту дуже добре виходить. Також висипаємо цибулю. Додаю яйце, це для того, щоб котлети добре тримали форму і не розпались при смаженні. Сіль додаємо за смаком, на цю порцію я беру неповну чайну ложку і десь одна четверта чайної ложки перцю. Можна додати ваші будь-які улюблені спеції. Наша ж задача ретельно все перемішати і можна буде зразу формувати котлетки. Отже, я беру трохи фаршу, формую з нього котлетку, потім занурюю в сухарі, добре все обмащую, щоб було в сухарях.
Кілька разів перекладаю з долоньки на долоньку, щоб зайві сухарі прибрати, і викладаю на дошку. Можна зразу викладати на сковорідку, тут вже кому як більше подобається. Мені раніше подобалось зразу викладати на сковороду, а зараз я спробувала цей варіант і думаю, на майбутнє буду так робити. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів. На сковорідку наливаю олію і чекаю, поки вона ретельно нагріється. На цю сковороду в мене котлети всі не входять, тому я смажу одночасно на двох сковорідках. Виявилося, що руками викладати не досить зручно, тому я взяла лопатку і тут діло пішло скоріше. Смажу я на невеликому вогні по вісім-десять хвилин з кожного боку, накривши кришкою. Через десять хвилин перегортаємо наші котлети. Бачите, вони вже набули золотавої рум'яної скоринки. На цю кількість продуктів в мене вийшло одинадцять котлет. Час розрізати і скуштувати. Мають хрумку скоринку. І ось так виглядають всередині. Прям не терпиться скуштувати, однак дуже гарячі ще. Треба почекати, поки остигнуть. А на цьому, друзі, в мене все. Дякую за перегляд. Всім смачного!